Хлопці, здається, трохи прохолодніше, однак цього все одно не вистачає. Ковальські варіанти.
Можна повторити трюк з холодильником, як тоді у Боснії. Однак жертви серед цивільного населення.
Ніяких жертв серед цивільного населення, ми в одному плавнику від Різдва. Ріко, аналізувати повітря. Рядовий, переклади.
Температура повітря кімнатна. Пахне мандаринами та великою кількістю студентів.
Відмінно, ми на вірному шляху. Команда, слухай мій наказ. Загін, шикуйсь, попереду супротивник. Ковальський, дії!
Спершу нейтралізуйте собаку. Вона може боляче вкусити за плавник.
Не треба нікого нейтралізовувати. Ми вам не вороги.
Да.
Монфреді казав мені так само. А наступного ранку я прокинувся прикутий до ведмедя.
Так, зачекайте, ми дійсно не бажаємо вам зла. Ми шукаємо новий рік.
Новий рік.
Шкіпере, Новий рік – це коли на вулиці холодно, Дід Мороз ходить по дахам, діти отримують подарунки.
Ти сказав холодно.
Так.
Ріко, знайди новий рік.
То ці голуби в, смоку... в смокінгах нам допоможуть?
Чуєш ти, салаго? Таких, як ти, я знерухомлював одним пірячком з мого хвоста. Але зараз ми ваші союзники, саме тому, пінгвіни, слухай мій наказ. Заради підняття бойового духу розсмішити людей.
Це виклик? На жартах я знаюсь так само, як і на догляді за власним волоссям. От бачите.
Вас вітає команда К В Н «Відморожені». Ей, хлопці. Вас вітає команда К В Н «Відморожені».
А, а чого це ми відморожені?
Усі студенти знають, що на носі сесія.
Струсив нема.
Усі студенти знають, що на носі сесія. Тож уявімо, студент прийшов на іспит, і в нього раптом відкрилось друге я. Так, так, Дунаєнко. І що я маю вам поставити?
Ей, ей, ей. Проси, ей! Проси, ей!
Ну, може, ви мені поставите ей?
Ей! А ви знаєте на ей.
М, Проси.
Ну, будь ласка, може, поставимо мені ей?
Навіть не проси.
М, Благай.
Ну, може, поставимо мені ей?
Навіть не благай.
А вимолюй.
Ну, може, поставимо мені ей?
Так, досить, Дунаєнко. Я ставлю вам F. Наші студенти не лише гарно готуються до іспитів, а й проходять практику. Дивимось!
Чуєш, а я вчора з Танькою гуляв, прикинь? Здорово. А що це таке?
Доброго дня!
Доброго дня.
Так, сьогодні у нас дуже мало часу, тому ви дістаєте свої зошити, готуєте ручки, ми пишемо диктант. Приготувалися? Починаємо. Здаємо ваші роботи.
Випадок на вході до університету. Дивимось!
Хочу саме ось так. Або навіть отак. Хочу побачити твій студак. І що, без варіантів? Мені плювати на ваш активізм. Ходять тут спортсмени, співачки. Краще дивись на мій, на мій стиль собачки.
Уявіть, студент Грінченківець потрапив до аспірантури у Драгоманова.
Що такое?
Іхній!
Дзвонять!
Понедільник! Грінченко! З вами була команда КВН «Відморожені».
Е, е, пацани, а що вже все?
А!
Це все, звичайно, дуже.